Ну, давай за- на, на завтра подготовим информацию.
Сейчас Люда
Ты что делаешь? С головой дружишь, нет? Ай.
Алло! Що це?
Что?
Знімай, Вова, це взагалі безпреділ.
Пошел вон отсюда, ты.
Слухай, ми тут знімаємо з підозрою.
Уйди с травы, бо я тебя вообще расстреляю, суку.
Я не поняла, що це. А чого не камеру лізти руками?
Если еще будут снимать, я вообще пристрелю.
Що можна е, було відкрити Межигір'я вже після. Що було в той момент, коли воно було закрите, та інвентаризація, тощо, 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 чи були якісь підготовчі роботи до початку так званої туристичної, ну, яка стоїть при вході, може так себе вести?
Е, Я можу пояснити те, що е, є громадяни України, у- між громадянами можуть виникати конфлікти, але е, я думаю, що самі люди можуть розбиратися по цьому конфлікту на місці. Це раз. І друге, це те, що я можу пояснити, що людина е, другу сутку стоїть на посту, тому що е, ну, не було там змоги змінити е, його, так сказати, напарника. І може бути, що трохи нервова система якби виснажена, і так получився у вас такий конфлікт.
Мгм. Можна секундочку, я приберу. Як ведеться облік? е,